Навчання. Ви одержите здібності до самостійного опанування тих технологій, якими ви зацікавитесь. Ви можете стати дизайнером, ви можете стати розробником сайтів, ви можете стати програмістом. Якщо ви захочете, ви також можете викладати інформатику, хоча це не буде вашим фахом, але відповідно і це передбачено у нашій індивідуальній траєкторії навчання. Робота в тих проєктах і робота в тих лабораторіях, де ви будете проходити практику, вона дасть вам ті навички, які фактично вам будуть корисними. Введення спеціалізації економічна кібернетика фактично дасть вам можливість застосовувати свої знання, скажімо так, як інформатика в економічних сферах, оскільки зараз дуже значний попит на людей, які знають не лише інформаційні технології, але які вміло можуть поєднати їх із виробничим процесом, із логістикою, тобто створенням системи розподілення запасів, із доставкою вантажу продукції у потрібний час у потрібне місце, яке дозволить вам контролювати постачання продукції і бути завжди, відповідно, на зв'язку з вашими постачальниками і клієнтами. Воно дозволить вам застосувати ті е, знання з мови програмування і з баз даних до конкретних прикладних аспектів, які замовляють фірми. Наприклад, механічний завод, який звернувся до факультету з проханням допомогти йому створити систему управління своїми запасами. Наприклад, це може бути комп'ютерна фірма, де вже починаючи з другого і третього курсу вам дають невеликі замовлення, і ви стаєте частиною одного цілого, тієї команди, яка буде реалізовувати врешті-решт, відповідно, свої проекти. Тому, незалежно від того, яку спеціальність ви оберете, і незалежно від того, який вибір ви зробите, а це буде залежати саме від вас, тому що зараз саме те рішення, яке ви приймете, воно дуже суттєво вплине на ваше майбутнє і на те, ким ви станете через п'ять років. І фактично той диплом, який ви отримаєте, це буде не просто папірець, це буде той документ, який засвідчує, що ви дійсно конкурентоздатний фахівець і що ви зможете обрати той напрямок і бути корисним у тому виді діяльності, який ви обрали. Після фактично нашого з вами виступу ми вам покажемо всі наші приміщення, всі ваші лабораторії, і ви можете ще, скажімо так, прийнявши цю інформацію відповідно і вибравши те, що вам більше подобається, прийняти остаточне рішення. Дійсно, всю інформацію, що стосується вступу, Валерій Іванович абсолютно вірно сказав про те, що є профільний екзамен з математики, це сто сорок балів, це є, відповідно, екзамен з української мови і літератури, і це є на вибір фізика або іноземна мова, дає вам можливість для того, щоб поступити на цю спеціальність і фактично одержати ті знання, яких ви потребуєте для свого навчання. Так, через п'ять років, можливо, ситуація на ринку зміниться, але і наш факультет не стоїть на місці. Ці знання постійно оновлюються, і коли ви поступите на цей факультет, ви побачите, наскільки великий вибір буде перед вами в плані вибору своєї спеціалізації і в плані пошуку, відповідно, своєї роботи. Ми е, е, періодично проводимо так звані столи, круглі столи з роботодавцями. Вони приїжджають сюди, ми збираємо студентів, вони фактично залучаються до тих проєктів навіть дистанційно, що дає перевага навчання за цими спеціальностями, те, що вам Не важливо місце, вам важливо саме те, з ким ви працюєте. Інтернет дає вам майже безмежні можливості щодо того, де ви можете реалізувати свої здібності і фактично як ви можете їх реалізувати. Дійсно, Валентина Дмитрівна абсолютно вірно говорила про те, що заробітна плата програміста, так, вона дещо вища. І в цьому випадку ви дійсно маєте доказати те, що ви заслуговуєте на цю заробітну плату, і ви дійсно маєте пройти певний відбір для того, щоб заслужити то достойне місце, яке фактично одержують наші випускники. Отже, не затримуючи більше час, я фактично пропоную всім вам перейти відповідно до тих відділів, в яких вас чекають і в які вам нададуть ще інформацію про те, що ми собою уявляємо і як у нас відбувається процес навчання. Дякую вам за увагу.
Сидіть, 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 начальник тут.
Так, я тільки сказав, да, що, що ми підготували ще для вас.
Просто Віталій Миколаївич сказав, що наше, та й ми вам говорили, що у нас зараз буде екскурсія. Так? Ми пройдемо по п'ятому поверсі. На п'ятому поверсі у нас кафедра інформатики і комп'ютерні класи. Так? Кафедра алгебри, геометрії.
В яких навчаються і фізики, і математики, не тільки
Е, математики я,
Всі навчаються, абсолютно вірно.
інформатики. Всі навчаються.
я як математик можу вам показати, що? Дошку, крейду, ганчірку. Все. Чим хороша математика в школі? Нічого не треба, голова не болить. За прилади, за комп'ютер нічого не треба.
Вы все неправильно говорите.
<laughs> Спокійно.
Ну, если, если учить
У вас, у вас спеціалізація
Вони,
анализ, а если
інформатика.
вони, вони виступали, а тепер мені не дають сказати.
учить у школьников.
От так.
Да-да-да.
Значить, це п'ятий поверх.
Ой, не
Подивитися нашу е, матеріальну базу, потім перейдемо на четвертий поверх і подивимося кабінети лабораторії кафедри фізики.
и выдвигаемся.
Так? Там дуже, у нас дуже хороші лабораторії. Там і е, лабораторії оптики, електрики. Це я вже хвалю. Бачите, а тепер мовчить, як я хвалю.
Вот мы вам покажем, как мы сами из, из ничего сделали туннельный микроскоп.
Так. Своїми руками. Тунельний мікроскоп, дійсно.
Да. И вы, вы увидите, что он показывает, и многое другое.
Так от, е, я на всякий випадок, от ви будете поступати, то отакий ніби, ну як прийом, я знаю, з цими сертифікатами. Якщо ви плануєте на фізмат, то ви краще всього. п'ять можна записатись, так, на З Н О? Ото п'ять і запишіться. Україна.
Четыре.
Може, максимум чотири.
Четыре. Четыре, да.
Ну, тоді так. Мате... Ну, українська, это, всі пишуться дружно, да, потім фізика, математика, іноземна мова. Все. Ну, а якщо хтось на хімію, можливо, то хімія, да? От, от на ці. Чому? Я поясню. Тактика. Вам можна в п'ять вузів по три спеціальності, так? Скрізь. Тому краще так подавати. Значить, от, можна подати на фізику, наприклад, да? І інформатику, на математику, на фізику. Ось таким перехрестям. Да?
І якщо, наприклад, ну, дивлячись, які ви отримаєте сто сорок балів, так? От там, де отримали сто сорок балів, ото вже туди. По математиці вибираєте три спеціальності, по фізиці вибираєте фізику, щоб попасти на фізмат, а там буде вже далі видно. І потім є ще одна можливість, я там декільком е, людям казав, е, є така можливість, значить, у нас, от у нас фізмат-школа є, де? Ми ж запрошуємо, і ви ж вчитесь, більшість з вас вчиться в нашій фізмат-школі, це кожну другу, четвертий, другу і четверту суботу кожного місяця, аж включно по травень. Ми отут, наші викладачі, зовсім безкоштовно, без копійки грошей, ніхто нічого, це як старі лучші эти, совєтські времена, да? Фізмат-школа, заходи і учись. От. По суботах викладачі приходять і розказують вам трошечки про З Н О, трошечки показують, як розв'язати такі приклади, трошечки про математику, про фізику, про інформатику. Да? От. Такі розвиваючі, розвиваюча така школа. От. То е, в нас, крім того, що є е, в нашому університеті ліцензія, у нас є підготовче відділення, є ліцензія в нього на підготовку до З Н О. Ліцензія міністерська. Правда, це вже буде за гроші. Тобто ви можете записатись туди, поступити, і там вони дуже так, дуже е, щільно готують саме до З Н О. Тобто там контрольні йдуть точно так, як З Н О. Приклади майже, ну, схожі минулих років, такі як З Н О. Там е, атмосфера, е, порядок, все точно як на З Н О. А це вас буде тренувати до цього З Н О. Правда?
Оплата. Тисяча гривень.
Е, що, оплата оплатою, але що саме головне? Головне, що по закінченню цього вони мають право дати вам до двадцяти балів плюс. Розумієте, за тих всіх те, е, сертифікатів, що ви отримаєте. Там, ну так, е, написано до двадцяти, можна менше, але не більше двадцяти. Як правило, там вони по двадцять і отримують, так? І тоді всі сертифікати, що ви склали, вам ще плюс двадцять балів. Правда, це не дає двадцять балів до того ста сорока, розумієте? сто сорок має бути, іначе документи не візьмуть. Тому потрібно мати сто сорок, а потім ще ці плюс двадцять балів, це вже для рейтингу там всередині, для, серед тих, хто подасть документи. Зрозуміло? От ви можете використати таку, таку можливість. Ця структура у нас, на, отам, де ви бачили в вестибюлі заходили, всі ці столи, вона там на першому поверсі біля доски оголошень, підготовче відділення. Туди зайдіть і запитайте, що, коли, як і так далі. Це вам допоможе ще. Но ситуація така, на фізмат, на фізмат. На інші спеціальності, інші ситуації. Но на фізмат, я вам скажу, от скільки вже років ви захотіли поступити на фізмат, ви на нього поступите точно. От ми, я ж кажу, пішли навіть на таке в минулому році, що не було абітурієнтів і так далі, а до нас пішли люди. То ми мало що е, е, забили це, цю нашу е, держзамовлення по двадцять місць, то ми ще попросили міністерство, нам на кожен спеціальність по три місця ще й дали. Додатково ми зарахували, і на кожне спеціальне по два-три чоловіки ще остались за бортом. Ну, яким за бортом? Вони пішли на платне.
І ми забрали всіх. Тобто, якщо ви намірились поступати на фізмат, ви стопроцентово поступите. Ну, тільки треба мати бажання. Самий крайній випадок — це вже на платне, але я не думаю, що в цьому році, щоб, ну, тому що на всі інші спеціальності просто ріжуть державний бюджет. Отих економістів, фінансистів, юристів, психологів, і так, ну вже пруд пруди. Пруд пруди, ну вже нема, вже міністр виступає по етому, каже, та ну скільки вже там їх же ж працювати нема де. Дайте нам фізику, дайте інформатику, дайте інженерів, програмістів і так далі. Де вони, дайте їх. І нам дають, додають місця і бюджетні. Так що приходьте до нас. До мене, якщо нема питань, то Віталій Миколайович проведе вас по п'ятому поверху, потім дружно передасть вас в руки Валентини Дмитрівни, вас по четвертому поверху. І після цього запрошуємо через два тижні на фізмат-школу.
Разработка э, дистанционных сред э, обучения и э, внедрение их в процесс обучения. То есть, э, значит, э, также, э, ну, в общем, можете прочитать на слайде, это подготовка э, методических материалов, э, разработка всяких тестов, э, значит, э, и так далее. Теперь э, конкретно э, о проектах, которые разрабатывались. Значит, это интегрированные среды обучения, основы алгоритмизации программирования, энциклопедии, различные, значит, системы дистанционного обучения. Сейчас мы используем ка эс у онлайн и Херсонский виртуальный университет. Значит, дальше на слайдах будет подробно о этих проектах. Значит, интегрированная среда изучения курса «Основы алгоритмизации программирования». На первом курсе, значит, вы будете, если поступите, ее использовать при изучении курса программирования. Значит, вы в среде есть возможность отправлять задачи и сразу видеть свою оценку. То есть вы читаете условия, пишете код, нажимаете кнопку и сразу знаете свой результат. Там есть журнал, и видеоинтерпретатор, учебник. Но это достаточно используемый ресурс и удобный. Значит, это скриншоты с этой среды. В, на педфаке используется веб-ресурс «История педагогики». Тоже разрабатывался в, нашей, в нашем отделе. И все эти проекты доступны в онлайн с сайта Херсонского государственного университета. Также есть лока- на локальных версиях некоторые из проектов на дисках. Можете посмотреть. Значит, э, дальше. Система дистанционного обучения ка эс у онлайн. Тут, помимо всего, есть возможность выкладывать э, учителями-тьюторами э, тестов, которые студенты проходят онлайн на, на занятиях лабораторных. И добавлять разный контент, видео, Лекции, значит, вы можете дома скачать материал и использовать его как дополнительный, так и на лекциях, то, что вы видите. Значит, следующий проект – это ка эс у Feedback. Его задача – это контроль, контроль оценивания преподавателей студентами. То есть вы получаете после каждого модуля ключи на фидбэк. Это все анонимно, и вы оцениваете по десятибалльной шкале каждого из преподавателей. Потом эти оценки ну, по разным критериям. Компетентность. Вот, значит, тут могут печататься как и студенты, так и аспиранты. В общем, каждый год у нас выпускается такой сборник. И на конференции, которая международная научно-практическая конференция «Информатизация на, на образование Украины», эти статьи защищаются. Конференция проходит в Лазурном, в Буревестнике. Все, кто, ну, это больше актуально для четвертого-пятого курса или для тех, кто печатался в сборнике, едут туда, защищают свои работы. Это тоже, ну, как хороший опыт для э, дальнейшего. Также отдел принимал участие в международных проектах. Тут на дисках э, тоже есть C D L. Э, подробнее на следующих слайдах. Система дистанционного обучения ГИСАУ. Это разрабатывался проект совместно с Аграрным университетом. И э, проект э, компьютер, ну вот, э, компьютер.